Ура! Ура! <laughs> Ура! Дід привернувся додому. Ай, я думала, що сьогодні не буде його вже. А він таки преться. Десь і дощ був, і все діда немає. Це вже й дощ кінчився, і дід явився такий. Таки знає дорогу додому, га. Куди воно дінеться? Все додому, все додому. Да, дід?
Не дакай.
<laughs> Зараз ще щось і в нападіння піде на мене, що я ще й винна, що його дощ намочив. Казала погода, що дощ буде. Так що треба було слухатись. Що ви там крякаєте ще? Ще живі радуйтеся.
Ти їх кормила?
Ну от вони б кричали, вони не голодні. Значить, як мовчать, то значить не голодні. По них можна зразу приділити.
А, а ти така.
А дід голодний чи ні?
Не.
Ні. <laughs> А чого він єлі йде?
Тут єлі під гору вийшов, воно.
О, о, кавунчиків мені приніс.
Це на кугрунка стягли.
Так, ну ладно, дід вернувся, кричимо ура.
Ага. Ура.
Куди я його заберу? Каже, забирай. Глянь, що робиться. Ти бачив воно, подивися, що під горіхом робиться.
Що?
Я все згребла, не було нічого.
Ну, та я ти казав, вітер роз, розітме тут.
Ні, я забрала його.
Ну.
Собрала, чисто було, то воно падало вже.
А.
А воно бере й падає. Я зробила чисто, і в дворі не було, а це ж у двір намело.
Ну. Ще пару куч таких.
А, е, котики, котики, котики няукають. Воно що зробилося, га? Я ж так загрібала, старалася, а воно пада, пада, пада. І опять таке саме.
І опять звіздопад.
Опять звіздопад. Ну нічого, все одно колись згребу та геть не буде. От так вам. І котам, і собакам.
Собакам нема. А що ти ждеш? Коло торби цей. Що ти вижидаєш?
Я на котів дивлюся, як вони діляться лапою.
Та що ж ти? Ті коти.
Думала, вони не бу... Думала, вони і сиру не будуть гризти. А маленька вхватило і воно гризе. Але ж звари, щоб було м'якеньке, куди ви його гризете? Ну це я йому кинула, щоб воно не надоїдало, хай чимось буде зайняте. Хай хоч нігті поскусує.
Що там?
Та кошель, сусіди наші гуляють.
Воюють, гуляють.
Гуляють. Да.
Щось зарані він вийшов.
Чого він хотів дерева обрізати, а воно дощ як линув, линув.
Е,
Як линув дощ, то він і заховався.
той правильно.
Да. Думаю, де той дід по дощі? Та він любить, думаю, по дощі лазить, то хай лазить.
Та да, я чую.
Хай лазить собі по дощі. Ох, яке маленьке, як хоче лапу з'їсти. Кицька йому довіряє, не дає. Жде, поки мись воно наїсться, і їй оставить щось. Бо вона доїсть потім. Ось яка киця хороша. Ех,
сто тридцять гривень набрав.
це для котів.
І собак, і котів хватає.
Ага. Ну, зараз я його по холодильнику приділю. Ну, морозилку. Так, дід.
Що? Що ще?
Ну, ти мене підловив.
Що ще? Для чого?
Поставила собі бурячки варити, забула.
А вони горять уже, йоханий.
А вони вже посмажились. Ой, і каструльку жалко.
Ех! Кавунчики де.
О,
А він ще й стукає так. Кажу, що ти то? Вибираю. Кажу, десь тільки ж мені не вибери, щоб я качкам не викинув.
там яка різниця, хай ви. От там ложи воно, отам туди ложи. Ото й ложи, то. То качки поїдять, як не такий, то качки. Я хоч кому доїсти.
Три, о, шість штук. Йоха.
О,
Другий каже, та бери мішок, таку, ах, тягнуть, ти мені потягнеш, я мішок наберу.
ну да, хай би привіз. О, це я вже кавунів наїмся. Вже буде закриття сезону в мене.
Ага.
Кавунове сезона закрита.
Кавунова.
Кавунове. О, а що то дід? Півдня пролазив, ну недаром. <laughs> На тобі та <laughs> не гавкай, да.
Може ж ротика того закриють.
<laughs> Ото все дай та дай, дай та дай. Ото тобі на. Ото. Позакривав дід усім рти. І малим, і великим. От гадство, жалко каструлька.
А, зоріла.
Ой, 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 ну яке ж це горе страдать склерозу.
Зоріла то. О, то це ж там печені.
<laughs> А дід сміється, каже, вони печені вже.
Печені, пахне печені.
<laughs> Ой, ну, який безсовісний дід.
Їж. Ти їх не зварила, а спекла.
Давай, я тобі зроблю, сміється з мене.
А, так, ну.
Вони варилися довго, поки я таки забула за них.
Та да.
А їх треба було б ще десь хоча б півчаса назад вийти.
Да, ще б час.
Вони б ще б не згоріли.
Чого я ще не погуляв?
Ох, дід, ти пізно прийшов ти.
Ти каструля б згоріла.
Це дід винен, він пізно прийшов.
Да.
Так, ну все, пішла я розгрібать бурячки свої. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, пішов десь дід. Не сидиться йому на місці, треба десь іти. Погода чи не погода, чи не даю, виганяю з дому діда, все, хай іде.
Ти не даєш.
Нефіг тут сидіть в мене на шиї.
Що, на
А чо то асфальт мокрий?
Закривай.
Ага, я закриюся.
Бач мокро.
Чого асфальт мокрий?
Тут.
Дощ ішов.
Ночью, а?
З тими дощами вже за... Лише й на сьогодні передають. Отак. Дід десь по асфальті, по асфальті, та й покотився. Коли він прийде, ніхто не знає. Так, а в мене тут, о, листя почало падати вже. Із вишень. Ой. Ой, і тут летить. Так, осінь у нас. Осінь. А коти, а коти, дали їм їсти, вони понадгризали лапи, половину поз'їдали, а ті думають, я буду доїдати. Та ні, дорогенькі, доїдайте. Це сильно круто ви живете. Воно дід вдома не сидить, поїхав по крупу, бо собаці треба варити кашу. Возить їм, немає йому спокою, коти й собаки. А в мене ось вчора, отож загрібала, загрібала, воно знов нападало. Щас буду опять грітися. Ох, осінь, осінь, а його ще там дофіга. Ще буде падать, падать, ну оце головне, оце. Потім буде, може, менше вже. Гребло, гребло, воно з- ще більше нападало. Ну що ж, будемо грітися, бо там пізніше ще дощик обіцяють. Ух, така осінь. Ну нічого, коло мітли, в мене мітьолка така. Там можна нагрітися. Щас я бігом тільки чух-чух-чух-чух-чух і нагріюся. Да? Мелоч ти, мала отого. Ех, листочки перебирають так. Ну, вперед, може, хтось мені поможе.
Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Ну, і дід не забарився. От молодець.
Ти не вспіла в хату.
Да, я не всіла, я тільки попідгрібала листя на кучку. Думаю, щас, щас. А щас що буде? А щас поставлю собаці кашу варить, та й перенести його на яму надо. Та не ори.
Ти не, не ляж спать, не засни.
Ні, не засну.
Як будеш варити.
Хорошо. То я як тобі варю та сплю, щоб вона пригорала трошки.
Ага.
Та дід же ж і мені щось купив, а казав, я тобі нічого не куплю. О, ох і дід. І взяв і купив воно якісь ще крекери, хліб собі взяв, а мені ще й бананів узяв. Ну, дід молодець.
Ну, банани не тобі.
Спасибо, дід. Я щас скажу, що то дід не мій, тобі буде приємно.
Що, що?
Скажу, що дід не мій, буде тобі приємно.
Як? Приємно.
Куди ви скачете? Так, я не знаю, що з ними робити. Я їх зараз закрию там, де вони не поїли, і хай доїдають.
Не знаю. Так, забирай лиси.
Так, так, я щас заберу, дід, не переживай. Йду ставить кашу варить дідові, дідові.
Іди, я чув це. Да.
Чи жучки? Жучки, мабуть. Бо дідові не треба сьогодні. Сьогодні жучки очередь. Так, ну все. Пішли, пішли, побігли. От і дощ не забарився моросить уже. Дід ще привіз гарбузів. Так бистро. Ух і бистро. Я не вспіла в інтернет зайти, як дід уже прийшов. Так, коротше, дід, листя я убрала, не намокла. Гарбузи, ти зараз не по... підеш по них, бо дощ почався. О, а дід бистренько на перекур. Давай покидай цю грязну роботу всю.
Та що?
Ну і її знаєш куди?
Та що?
Та що, підем чай пить.
А?
З е, медом, з маслом, з коржиками.
Ти вже наколотила? Ти наколотила?
Ох, та дід. Оце саме таке діло сидіть в теплій хаті і пить чай. Із медом ложкою, дід. Ну, клюнеш на таке?
Клюнь.
І от і вся робота на сьогодні.
А баню топити не надо?
Іди ти в баню своєю банею. Не хочу я баню.
Як це не?
Завтра в нас буде баня.
Ні, завтра ні.
Ну, в мене завтра, та сьогодні. Хорошо, поділилися. А зараз ідемо пити чай.
Ти, ти знаєш, куди завтра йти?
Да, да, да.
Куди йти?
<laughs> На силу дід чаю дождався.
О, посьорбай, ти так гарно сьорбаєш. Бо вечеряв борщом, а тепер тільки чаєм запиваю. Да, дід? <laughs> Що таке?
Чого гарячий?
Як це гарячий? А що? Ще чай буває й холодний?
Ну, такий ж нормальний.
О, дід, не видумуй. Якщо він не гарячий, то то вже не чай. Ти понімаєш це?
А що?
Ну так, хто й зна що. Я не знаю, як воно називається. Але ж я не знаю, що то й в тебе таке, що то ти п'єш. Чай то чай, а то не чай у тебе. Ти ж бачиш, що то не чай, хіба ти не бачиш?
Що наколотила, та й пів.
Ну, а що я ти наколотила?
А я там знаю, що воно там, що ти накидала туди.
Ой, дід, господи, я б таку, щоб мені накидали, я не знала, що то я б пила чи що.
А то хороше, то я й пів.
А, воно смачне. Ну, звісно, що воно буде смачне. Бо там е, цикорій, бо там, ну, ложка цикорію, оце цикорій ще що в баночках, да?
М. Ну, ну, розказуй.
М, Бо там згущенка, там ще ложка меду.
Ага.
Та, звісно, і мед зверху, і в три слоя масло мазала.
Ну, то що ти?
Конечно, що воно добре буде, я зовсім не сумніваюся. Це ж для діда робилося.
Ну да.
Що ти там? Мед уже кончається в тебе. Як це ти його так бистро?
Нічого. А що ж на нього дивиться чи що?
Ой, Боже. Та ні, ну десь це.
А? Лизать, да?
Ну, воно пишуть, як ти читав, у, е, в Україні скоро не залишиться меду, да? А я додаю, дід скоро його доїсть.
М. Правильно.
В Україні меду немає, а дід доїдає його. Хіба ж можна так їсти мед?
На базарі меду є, ну.
Та є, ну як не стане в Україні, то й на базарі не стане його. Або ж буде по, не по сто гривень, а по п'ятсот.
Стане. Буде.
По п'ятсот гривень буде.
Ні.
А, да. А я проти, що воно так дешево.
Ти думаєш, ти думаєш, той, оце мед е, перекупщики, буду казати, ті, що скуповують у людей.
Да, да.
Вони вже е, платять копійки.
Ну, як хто продає за копійки, да.
Це на базарі воно сто, сто десять там, той.
Ну, це своє, як хто продає, да.
А вони, а вони в них купляють по п'ятдесят.
Да.
То разницю чувствуєш?
Да. Ну, та понятно, ж людина свій винесла, та й продає, да.
То й ото був, то, то на базарі, да, людина свій буде продавати на базарі.
Да, це свій, я купляю, із села люди привозять, і вони таку ціну, щоб е, продати хоче людина.
Так що буде, да.
Бо він у них є, і вони вже його наїлися, що бачить не можуть уже.
Все правильно.
А дід не може його наїстися. Їсть, їсть і ніколи не, наїдає- не наїдається.
А ті, що перекупщики, буду казати, їздять, ганяють, скупляють тонами.
Ну да.
То для них не буде, бо ніхто е, їм не, не продасть за такі пасічники, за такі гроші.
Ну да.
Він лучше на базарі поставить людину, буде торгувати. Ну.
Ну, їж, дід, поки є, то їж. Не буде, то не будеш їсти.
Так як часник, дивлюся, в магазині, допустим, сто п'ятдесят гривень кіло, да?
Да.
О. А вони купляють шістдесят, вісімдесят, ви чого, з дуба попадали.
Да, да.
Він наполовину хоче наторгуватися, бля.
Ну, а як же ж? Хто хоче, той здає, хто не хоче, не здає, ніхто ж не заставляє.
М. То правильно.
Мгм.
То надо, то людина, ну, ви- виносить на базар та й продає собі потихеньку.
Да, оце ж там потихеньку стоїть, і того меду, оце й такого дешевого, то він як стоїть, от то я прийду раз у тиждень, він так і стоїть. Стояв і стоїть. Хто там купить його? Я не знаю, що ті люди купляють. Ну, м- мед такий гарний, можна купляти його. Да, дід, смачно тобі?
Ага. Да.
Ну, на здоров'я тобі і всім твоїм підписникам дуже дякую, що вони на тебе дивляться.
Да. Хай їдять мед.
Да, що вони приходять на тебе дивитися. Всім їм доброго вечора і смачного вечора. Нехай їм усігда буде добре, завжди.
Да.
Вони такі хороші, що дивляться діда.
Конечно. И главное,
Да, їм привіт і доброго вечора.
да.
І все, дід, время кінчилося.
Ага, понятно. Все, счастливо.
<laughs>